Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогоднішню роботу я почав знімати не з самого початку, трошки забувся. Але сьогодні побачимо, як можна відремонтувати батарею. Комірки, які ви бачите, це вже розібрана батарея. До речі, власник каже, що цю батарею він вже віддавав на перепаковку. І коли я її розібрав, то побачив, що вона також була зібрана з БУ елементів. Тобто ми зараз, сьогодні будемо ремонтувати батарею, яка була зібрана з БУ елементів. Встановлена ось така плата Б М С. Це з рідної батареї самоката. Я її вже трошки помив, почистив. Ось. Але головне не те, що батарея зламалась, а головне те, що зібрана вона була з таких елементів, де не було використано додаткової ізоляції. Тобто ні холдерів, ні додаткової ізоляції. І взагалі вона була вже пошкоджена. Тобто, коли я розбирав, я старався не пошкод-, не шкодити ізоляції, але ось бачите, які тут місця. І, до речі, ось з цими сторонами вони були ось так одне до одного, причому на послідовних гілках навіть. От. Тому ми сьогодні просто розберемо її, ну, тобто вже розібрали, приведемо до ладу ізоляцію і знову зберемо. Тобто, як це буде відбуватись? Кожну комірку ми огорнемо термозбіжним рукавом, а також додамо ізолюючі, ізолюючі кільця на плюсові виводи кожного акумулятора. Ізолюючі кільця вже встановив. І для... я розумію, що більшість глядачів мого каналу, мабуть, розуміються на цьому. Але для тих, хто не розуміє, я поясню, навіщо ці кільця. Ось дивіться. Коли ми приварюємо стрічку ось так, вона торкається ось цієї поверхні батареї. І під впливом температури або якогось мікрозміщення, тертя, вона може перетерти ізоляцію рідну, якщо не буде ось цього кільця. Давайте подивимось на прикладі ось цього, ось цієї беушної комірки. Давайте вскриємо.
Ось дивіться, конструкція акумулятора така, що плюс, ось він, ось тут знаходиться, а мінус вже ось тут. І між плюсом і мінусом ну, дуже маленька відстань. І ось це кільце, яке стоїть всередині, воно не заважає, воно потрібно, але при певній температурі воно може деформуватись, ну, тобто зменшуватись у розмірі. І якщо вже перетреться ось ця ізоляція, яка тут, то може статись коротке замикання. Ось як. Бачите? Якщо іскри побачите. І це є небезпечним. А в, у використанні батарей, е, ну, на мій, на мій погляд, найважливіше це безпека користувача. Тому ізоляцію треба збільшувати. Згідно правил безпечної експлуатації електроустановок, е, ізоляція буває належна, подвійна, підсилена. Тобто ми робимо зараз подвійну ізоляцію. Одна з боку плюса і ще одна з боку мінуса. Вона робиться для того, щоб, наприклад, коли в нас є перехідна ланка послідовна, тобто від плюса до мінуса, і комірки розміщені ось так, то ось ця ізоляція також може перетертись. А е, у такій збірці, коли в нас ось так приварена стрічка, то на корпусі наступної комірки знаходиться плюс попередньої комірки. І якщо ізоляція ось ця перетреться і відбудеться замикання, то так, також виникне аварійна ситуація і батарея може спалахнути. Встановив термозбіжний рукав. Е, тепер що ми маємо? Подвійну ізоляцію ось тут і підсилену ось тут, з боку плюса. Ось такі комірки вийшли. Продовжуємо роботу. Тепер треба нарізати е, нікельовану стрічку. Причому конфігурація буде така, як мені в принципі не подобається, але що робити, буде лінійне розміщення послідовних комірок, тобто вони отак от по кругу пойдуть. Тобто будуть прямі лінії з'єднання.
По-іншому я не можу зробити, тому що конфігурація самої плати, ну, не дозволяє це робити. Ну, в принципі, можна, але це буде досить багато дротів, і їх треба буде кудись ховати, але місця в нас небагато. Ще, я розумію, хтось може сказати, що можна було зробити, наприклад, в холдері, але ні, не вийде, тому що холдер додає розміру, а батарея в батарейному відсіку, ну, чітко по розміру стоїть. А в нас виходить, що додається ще десь приблизно двадцять міліметрів. Наступний крок. Збірку вже я зварив, приєднав балансир G-Kong багатоканальний. І зараз я покажу вам, чому я вирішив залишити ці комірки. Дивіться, як це виглядає. Ось додаток, за допомогою якого я приєднуюсь до Б М С. І дивіться, зараз максимальне відхилення напруг комірок між собою складає один мілівольт. І це її початковий стан. В принципі, комірки живі. Навіть якщо вони здеградовані, то це рівномірне явище для всіх комірок. Зараз я подам навантаження в десять ампер і подивимось, як, яке відхилення буде під навантаженням. Вмикаю. Пішов струм. І ось дивіться, дев'ятнадцять мілівольт. двадцять. В принципі, це нормальне явище. Я не буду довго так тримати. Не маю часу, треба працювати. Бачите, навіть трошки вирівнюється, сімнадцять мілівольт. Також перед тим, як розбирати батарею, я заміряв її внутрішній опір. На жаль, не зафіксував цього. Але я пам'ятаю, що він був сто два міліоми. Зараз подивимось, який в нас опір після збірки. Сподіваюсь, видно на екрані. дев'яносто два міліоми, дев'яносто один.
Ну, тобто, вдалося навіть зменшити внутрішній опір, опір всієї збірки на десять міліом, тобто ще десять відсотків, на десять відсотків знизив, знизив опір всієї батареї. Е, опір окремих комірок я міряв е, також за кадром. Він складає в середньому двадцять чотири міліоми, плюс-мінус, е, плюс-мінус два міліоми. Тобто також е, досить непогано. Я не рекомендую використовувати комірки, в яких внутрішній опір вище тридцяти п'яти, інколи навіть тридцять мені не подобається. Ну, але в принципі цей двадцять чотири міліоми достатньо для використання в самокаті, тому що потужність там невелика, триста п'ятдесят ват, пікова шістсот, мабуть, навіть, навіть менше зараз. Так, там п'ятнадцять ампер, тридцять шість на п'ятнадцять, то пікова, пікова потужність п'ятсот сорок ват. Ну, в принципі, можна використовувати. І, ну, то йдемо далі. Зараз буду приєднувати Б М С. Також зроблю за кадром, тому що, ну, треба швидше робити. На зйомки немає часу. Але результат я обов'язково вам покажу. Все, встановив плату Б М С. Датчик температури залив е, силіконом, який добре пропускає температуру. Зафіксував скотчем армованим. Ось ці причинні місця е, стягнув е, термостійкий скотчем, тому що ось тут е, часто ламається стрічка. Якщо в нас е, є як, якийсь зазор і вона деформується, плата, то тут гнеться і ламається сама стрічка, яка є балансувальною. Якщо вона переламається, то батарея вимикається. До речі, це із цими симптомами батарею мені прислали. Тепер накриваємо зверху ось таким ізоляційним шаром саму плату. І з того боку, де в нас низ, низ батареї, треба проклеїти демпфером. І потім вже вставимо в рідний тубус.
Ось так. Тепер за кадром я приклею ось цей ковпачок. І, в принципі, все, батарейка готова. Поставлю на зарядку і протестуємо її на її реальну ємність. Мені самому цікаво, скільки видадуть ці беушні комірки. Перед вами результат тестування батареї. І я вам скажу, що для батареї, яка була зібрана з комірок, які були у використанні, це просто відмінний результат. Первинна ємність цієї батареї повинна була бути дев'ять і шість ампер годин, а з урахуванням часу використання залишок дев'ять двісті п'ятдесят міліампер годин. Це непогано. Тому пакую батарею, відправляю замовнику і всім добра. Дякую за увагу.